Рецепт і смачний. Звичайне тісто на кефірі, ну, пару там нюансів, таких, щоб було смачненько, соблюдаємо. І виходить в нас смакота. До чайочку, я кажу, ще на тарілочку, ще морозиво покласти. Ну, хто з молоком, хто з чаєм. Так, лишилось в мене тістечко від вчора, то, що я там робила, той пляцок, замість хлібчика. Візьму, зроблю пиріг з яблуком. Я не знаю, то буде пиріг. Кажу, бабуся казала, що то перепічка, пляцок, перепічка. От. Дуже м'ягеньке виходить класне тісто. Ну, я, звичайно, робила на вечерю, щоб, ну, замість хлібчика, воно трошки солянувате, чуть-чуть. Ну, я так люблю поєднання соляного і солодкого. Так, зараз розкачаю. От я вчора тут випікала на тому листочку. І тут розкачаю. Подивлюсь, може це, щоб не загрубе було, тут, може, кусочок відріжу і зверху тістечком прикрашу. Ну, зараз буду розкачувати. Ось розрізала, яке воно гарне. <laughs> Думаю, ні, треба показати, яке воно гарне в розрізі. Так, оце кусочок залишу на прикрасу. Ну, прикраса, не прикраса, просто зверху там подивлюсь, якісь листочки, шарики, щось наліплю. От. Все, це зараз розкочуємо і виложимо сюди яблучко. Так, шматочок той, що я залишила, зробила з нього такі колбаски і от по краях типа бортика. Бо щось не подумала, що ж я так виложила, а покладу яблука, вони мені тут впісюються, і що робити? Так, чуть-чуть, щоб тісто не мокло. Ну, можна вершковим маслом, звичайно, полити. Я його щось зарані не достала. Ну, треба ж вершкове масло, щоб було м'ягеньке. Воно в мене з холодильника. То я олійкою помащу. Е, нашу мащу олійкою. Яблучка будуть пускати сік, ну, щоб тісто не було гливке, не напітувало так вологу. Олійка не дасть впітувати вологу і не буде гливке тісто від юшки, від яблук, від соку. Ну, тісто ж звичайне, це ж не то, що пісочне, що це? Таке домашнє кисле молоко. Так, от, захистили.
Так. Значить, що я висипаю? Висипаю яблука. Зараз подивлюсь, що я не дуже багато тут. Що я там позакривала, чуть не позакривала. Навіть не дивлюся, що я там знімаю. Значить, що? Нарізала яблука кубиками. Кубиками, не кубиками, ну, коротше, такими маленькими шматочками. Е, посипала цукром, так, як мені подобається, поцукрувала. У мене була ложка столова крахмалю, більше не було, насипала столову. Е, мені ж треба якось, щоб та волога трошки якось втримувалась. Що я зробила? У мене є кукурудзяне борошно, я взяла три ложки кукурудзяного борошна. Можна пшеничного взяти. Так буде якась юшечка халамузя. Бо як так просто пустять сік, то буде просто мокре. Скільки яблук, я не знаю. Тісто зважила спеціально вісімсот вісімдесят грам тіста в мене. Тісто розкачувала тоненько. Ну так, от, от тоненько, як на вареники. Не знаю. От, може, і ще треба би було би. Кориці теж нема. Була би кориця, я б ще корицю додавала. Ну, це таке хтось може не любить, хтось любить. Значить, що можна ще зробити? Можна додати трошки вершкового масла зверху, отак, де-не-де, по чуть-чуть. Взагалі вершкове масло, звичайно, дає дуже аромат і тісту, і любу страву, яку готуєш, навіть столову ложку. От щось готуєте, додавайте столову ложку вершкового масла. Чи зажарку, чи щось варите. Столову ложечку вершкового масла. Завжди буде інакший смак. Ну, хто може їсть смалець, якщо є смалець, коли щось от жариш картоплю, ще щось на смальцеві. Печиво дуже смачне на смальцеві. Так от де-не-де я трошки покидала. Ну що, ставимо духовку. сто вісімдесят градусів ставимо. Не знаю, можливо, півчаса буде. Будемо дивитися. Достала я цей пиріг. Пиріг, я не знаю, перепічка з яблуком. Ну, пиріг получився, з начинкою той пиріг. Посипала цукровою пудрою. У мене була якась нещасна апельсинка одна, то я трошки цедри тернула, щоб чимось ще пахло. Треба було зразу, але я забула, що в мене та апельсинка є. Такий гарнесенький, пахнючий. Зараз нехай вистигає. Вистигне на тарілочку, а ще би морозива до нього. І смакота. Пахне неймовірно. Бюджет.